Десятирічний Семен Суспільному розповідає, що купив на благодійному ярмарку.
Я купив вареники чотири штуки за двадцять гривень. Одна штука по п'ять гривень. Дуже смачно.
Благодійний дитячий ярмарок «Читаємо, творимо, допомагаємо» провели у Центральній міській бібліотеці імені Івана Бевза. Зорганізували такий з нагоди п'ятдесятиріччя закладу, розповідає директорка Олена Заквацька. У такий спосіб збирають гроші для Вінницької сто двадцятки.
першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року відбулося урочисте відкриття бібліотеки, і з того часу вона працює. Розпочала свою роботу, звичайно, від першої книжечки, але наразі має сотні тисяч томів книг, друкованих видань і інших видань. Від, е, декількох членів колективу, і зараз такий повноцінний трудовий гарний колектив від однієї бібліотеки до двадцяти чотирьох об'єднаних в централізовану бібліотечну систему. Кошти, які ми зберемо, ми передамо для сто двадцятої територіальної бригади на закупівлю дронів.
Смаколики для ярмарку готували працівники бібліотечної системи, каже Заквацька. Любов Репіна та Віра Броніцька розповідають, чим торгують.
Готували ми сьогодні і налисники з вишнями і сиром, рогалики, кексики, бутерброди і горішки з згущенкою, і ще зефір.
Ми б хотіли чим побільше зібрати коштів для наших хлопців, які знаходяться особливо на передовій. Ми за них дуже переживаємо. Кожного, якби кожної людини в сім'ї є людина, яка служить.
Так.
Окрім донатів, на ярмарку для захисників робили і обереги. Вікторія Пилипенко навчала відвідувачів створювати запашні мішечки.
Дітки його зроблять з трав, з пахучих, перев'яжуть стрічечками жовто-блакитними, і ми потім передаємо все це нашим захисникам. Ми готувалися, м'яту сушили, і лаванди трошки, там інших різних пахучих трав наших українських. п'ятдесят, напевне, у нас їх буде точно.
До оберегів додають і побажання.
Щоб вони поскоріше повертались додому з перемогою.
Тривав ярмарок три години. Для оборонців на ньому зібрали майже двадцять тисяч гривень. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.